Всім вітання! Сьогодні попрацюємо із послідовним коливальним контуром. І такий у нас є конденсатор, збірочка, це резонансний. Подивимося резонанс напруг, резонанс струмів. Це досить таки важливий показник, тому що наявність напруги не означає наявність потужності, тому що для виконання роботи треба, щоб були правильні параметри. Що таке напруга струм, ми знаємо лише поверхнево. А щоб це зрозуміти, зараз я продемонструю на експерименті. Дивимося, у нас зараз споживання йде 46 Вт. Працюють дві лампочки. Коло от у нас так іде, я вже його демонстрував. Це у нас трансформатор, який, оце ми бачимо, зараз я візьму. Це у нас цей трансформатор. І оці у нас провіднички заходять. Оце у нас тут з'єднання на конденсатори. І вольтметр стоїть на цих діодах, і вони тут якби знімають. Схема перед нами. Напруга зараз на цьому конденсаторі 47 вольт. І тепер я включаю конденсатори. Так, я включив цей конденсатор, у мене напруга виросла до 83 вольт. Вимикаю. Включаю ці два крайніх конденсатори. Напруга 94 вольти. Майже так само, як було на цих двох. Тобто, якщо ми візьмемо зараз, включаємо ці два, напруга 84, і цей один, напруга майже однакова. Для чого я це демонструю, щоб ми побачимо далі. І тепер дивимося напруга на ленті, яка працює там далі. Я включаю конденсатор. Дивимося, споживання у нас 47. Тут 9,50. Виключу конденсатор, напруга просіла, споживання виростає.
Включив конденсатор, споживання пішло донизу, напруга на навантаженні більше. Це досить таки важливо. І тепер дивимося, частота у нас. Так, зробимо рестарт. Так, частота з конденсатором. Коли я включаю, от у нас частота виростає. При цьому у нас йде зниження споживання і виростання напруги. Це за рахунок коливань. Якраз оцей конденсатор, який знаходиться в вторинному колі, дає нам приріст частоти, додаткові коливання. І ми на блоку живлення маємо зменшення споживання, а вже в цьому колі йде за рахунок трансформатора Тесла, там іде навантаження, і тут якраз ці коливання ми бачимо. Тепер вертаємося знову до цих конденсаторів і от дивимося. У нас напруга 83 вольти. І зараз я ще таки візьму антенну. От, і зараз я стаю на діоди. Напруга виросла до 180 вольт. Відкинув антенну 84. Стаю антенною. Маємо приріст 100 вольт майже. Це так для наступних експериментів. А зараз я, як на схемі є в нас двигун з конденсатором, ми побачили, що напруга майже однакова, що на перших двох, що на крайніх двох. І тепер подивимося, як це впливає на роботу. Так, в даний момент конденсатори виключені, тобто у нас коло розімкнене. Навантаження у нас напруга 9,13, споживання 49 Вт. Тепер я включаю перші два конденсатори. Двигун у нас включений, напруга менше, ніж 1 вольт. Тут пішла просадка напруги на навантаженні, споживання, в принципі, однаково. Тепер я ці два конденсатори виключаю, включаю ці два. Запрацював двигун, почули. Напруга на двигуну вже майже 8 вольт. Тут на споживання, бачите, впало. І напруга майже 9 вольт.
Висновки будете робити самостійно, я свого нічого не в'язую. Тепер вимикаю конденсатори. Споживання пішло доверху, бачимо. І включаю конденсатори. Споживання пішло донизу. Працює двигун 8 вольт. І якщо зараз я буду додавати скважність, виростає потужність. От у нас 20% скважність. Звичайно, лампочки вже горять значно яскравіше, але чим більший струм іде в первинному колі, тим більше ми можемо зняти. І тепер, коли я вимикаю конденсатори, двигун перестав працювати. Тут у нас пішла напруга у нас, це споживання 63 Вт. Включив додаткове навантаження, споживання пішло донизу, і ми маємо роботу. Тепер я вимикаю генератор і трошки поспілкуємось. Вертаємося до схеми, яка особливість даної схеми. Важливим елементом є цей трансформатор. Отут, якщо подивитися, є стики. Тут у нас розімкнене магнітне поле. Там стоять ізолятори, які магнітні потоки якби трошки розривають. І як ви побачили, за рахунок того, що у нас, коли ми вводимо в резонанс, але це ми бачили, коли ми ставимо цей конденсатор на цих двох, напруга у нас була, і так само на цих напруга була. Але в першому варіанті у нас двигун не працював, а вже коли ми другий включаємо отут, двигун починає працювати. Ще раз демонструю, що це дійсно так. Включаю генератор, включаю ці два. У нас напруга була 80 вольт. Зараз майже нічого немає, менше вольта.
Працює двигун 9 вольт. Тут якраз оце є резонанс, саме той, що пов'язаний з струмом, є потужність. І саме коли ми даємо резонанс, цей, що пов'язаний з струмом, зараз я виключаю ці конденсатори, і в нас споживання пішло доверху. Тобто ми маємо зняття енергії з коливального послідовного контуру з зменшенням споживання, і результат, звичайно, цікавий. Точка 1 у нас є, це вже я не раз демонстрував. Схеми є в попередньому відео. Але сьогодні я знімав енергію з такої приблуди. Я її вчора зробив, попробував. Вона цікаво виконана, але як я її робив, це я вже продемонструю в слідуючих відео. Кому цікаво, ставляйте лайк, пишіть коментарі. Хто не підписаний, підписуйтесь і до нових зустрічей.